Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні у нас знову розпаковка і знову нові рослини. Ми не втрималися, і оскільки у нас ще досить тепло на вулиці, сонечко, вже листопад на дворі, але погода ще дозволяє саджати рослинки. І так як ми зробили новий міксбордер на вулиці, ми показували вам з піонами, травами. Я вам залишу посилання в кутку вгорі на те відео. Ось. І ми не втрималися і захотіли трошки порадувати себе новими рослинками для цього міксбордеру, для того, щоб навесні вже гарно він відростав. Як бачите, потихеньку домашні рослини вже також додому заносимо. Тут у нас була поличка, але її вже занесли додому. Ось ці рослинки будемо сьогодні обробляти ввечері. Треба їх попересаджувати в більші горшики і будемо заносити додому. А зараз я вам покажу, що ми замовили. Зроблю розпаковочку і потім будемо разом саджати рослинки. Тому, друзі, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки і буде цікаво. Ну ось, такі рослинки ми отримали. Не скажу, що пакування було супернадійне, хоча дуже гарно мали би триматись рослинки, але все одно, бачите, наскільки земля повисипалася. Можливо, це все ж таки при пересилці якось, <laughs> не знаю, неправильно їх везли, але земля повисипалась, ну нічого страшного, головне, що рослинки в горщиках залишились. В другому ящичку було пакування понадійніше. Ось так виглядає. Мама, звичайно, не втрималася, щоб не замовити гейхери. Як на мене, то саджанці, ну, непогані. Зараз я всі розпакую і покажу вам і розповім по назвам, що ми замовили. Єдине, що мене вже трошки не влаштовує, це те, що не попередив відправник, що буде дві посилки, тобто нам прийшлось двічі платити за доставку, ну, тобто за два місця. Хоча, ну, в принципі, ці всі рослини могли влізти в один ящик і прийшлось би оплачувати менше. Ось це, я вважаю, великий мінус. Про таке потрібно як мінімум попереджувати, а краще, ну, <laughs> брати більший ящик. Ось так. Ну що, дістала я всі рослинки. Ось відразу скажу, що ми замовляли на цьому сайті через гейхери, тому що там гарний вибір завжди. І мама сказала, що давай там замовляти, дамо ще шанс <laughs> цьому розпліднику. Ви бачите, це гейхера.ком сайт. Вирішили все ж таки спробувати ще раз тут замовити. Мама свої гейхери в більшості замовляла саме тут, завжди майже. Ось, ну, як ви бачите, самі можете оцінювати рослинки. Я не буду дуже сильно коментувати. Ми були готові до якихось таких, ну, не дуже супер-пупер саджанців, тому що, по-перше, нас попередили, що трави вже виглядають непривабливо, але сказали, що в них коріння дуже гарне. Ну, це ми вияснимо, коли будемо саджати рослинки. З седумами, в принципі, все зрозуміло, вже не сезон. А гейхери у них завжди такі, як сказала мама. Ну, тобто, очікувати на якісь супер шикарні кущі, густі чи привабливі ми також не розраховували, тому ось це, наприклад, мені, в принципі, подобається. Хоча тут ми брали горщик, бачите, літровий чи двохлітровий, не пам'ятаю. Ну, тобто більшенький, на вибір можна було. Ну, давайте пройдемось по позиціях, почнемо з трав. В принципі, ми замовляли ці трави для нашої клумби біля паркану, наш міксбордер. Ось перше це у нас просо носферату. Ми його хочемо посадити замість одного з низькорослих міскантусів. У нас там одне вільне місце є. Чомусь воно нам дуже сподобалось на сайті, і ми вирішили, що воно буде дуже симпатично виглядати там. Воно виростає невисоким, до 60 чи до 80 сантиметрів. В принципі, я думаю, всі садівники знають, як просо квітує, які він видає симпатичні колосочки. Знаємо, що ця рослина може бути агресивною, ну, тобто розростатися вшир, але це не проблема, ми будемо пробувати, там така діляночка, що нам не шкода, посадимо і будемо спостерігати. Ну, ось ви бачите самі, як виглядає саджанець. Це у нас міскантус Morning Light. Ось. Ми його дуже хотіли, саме цей міскантус, посадити. Він достатньо високий, має такі тонесенькі листочки, на відміну від, наприклад, зебрини. Ну, це один такий з впізнаваємих сортів, тому що саме через свої тоненькі листочки, які так каскадно спадають. І дуже гарне квітування, такі світленькі мітьолки, тому будемо його саджати на краю клумби з іншої сторони, вже біля, ну, там, де в нас була, там, де в нас іриси посаджені. Ось. Замовили також хаконехлою. В неї була досить приваблива ціна Бенні Кайзе. Ну і, звичайно, привабливе фото з червоними, жовтими листочками. Ну, ось так виглядає вона зараз. Я сподіваюся, що корінь живий, тому що наша хаконехлоя, ну, не настільки вже відсохша наразі. Тому є питання, але будемо саджати і подивимося, чи живий тут корінь. Це вже десь на території рослинка буде зростати. Нам подобається хаконехлої, і будемо намагатись в себе також трошки збирати колекцію. Потім у нас іде три седуми. Тут, в принципі, поки нема що показувати. Бруньки є. Ось, бачите, брунючки малесенькі по всім горщикам, тому надіємося, що щось виросте. Перший це седум Red Kauli. Він з таким червоним квітуванням, дуже симпатичним. Далі седум Thunderhead. Нам сподобалось саме цей сорт через великі суцвіття. На малюнку і в описі показані настільки великі суцвіття, що вони закривають навіть листки під час квітування у кущі. І дуже яскраво виглядають. Нам стало цікаво, чи дійсно він такий буде у житті. Побачимо. І седум Медіоваріагатум. Його ми дуже давно хотіли, він у багатьох зростає. І будемо сподіватися, що в нас він також прийметься. По гейхерам, ну і ще одну медуночку ми заказали. Сподіваюся, що це не така, як в нас, тому що зараз вона, звичайно, дуже схожа на нашу. Але на фото Moonshine сорт в деякі пори року набуває повністю білого листа. Ну, тобто крапочки зливаються, стають білі. В нашому медунки такого ніколи не буває, тому ми сподіваємося, що це все ж інший сорт, а не такий, як в нас вже є. Далі у нас іде гейхера Вінус. Ось як вона виглядає. Дуже цікава була на фото. Ну, думаю, що кущик прийметься. До речі, підскажіть, друзі, де ви замовляєте гейхери, де є гарний вибір, тому що не такі попсові, які сорти цікавлять, а саме цікаві новинки, яскраві, тобто де ви знаходите з гарними саджанцями. Підкажіть, будемо дуже вдячні. Наступна гейхера Мілан, яку ми замовили.
Ось вона має бути сіра час від часу. Зараз вона, бачите, такого більш кольору, ну не знаю, фіолетового з бордовим. Має бути сіра. Далі гейхера Iron Butterfly. Вона схожа на Sylvan Lace трохи. Tapestry, наприклад, також. Ну, в ті вона йде відтінки і форми. Ось. Ну, трошки нещасна, але нічого. Це Тіарела Iron Butterfly. Ось такий саджанець. І остання це гейхера Арабіка. Ось. Тут горщик більший, кущик непоганий. Нові листочки є. Будемо саджати, вирощувати. Бачите, який симпатяшка, яскрава, яскрава така. І поклали нам подаруночок ось такий корінець хости. Ось. Не знаю, не підписаний сорт. Ну, подарунки отримувати приємно. Висадимо, побачимо, що це за хоста. Погано, що нема сорту, тому що <laughs> в нас їх багато і хотілося б все ж таки знати, що за сорт. Ну, наразі ось таку посилку отримали. Далі покажемо вам висадку, тому залишайтесь з нами. І так, друзі, вийшли ми на клумбу. Мама приїхала з роботи, тому будемо саджати. Ось тут дві злакових рослини нові. Це одне із них просо зараз мама викопала ямку. Ось так воно виглядає. Ось корінець. Саджанець П9. Ціна такого проса 175 гривень. Ну, судіть самі, як що. Тому що ми бачили, які рослини продають, наприклад, в польських розплідниках. Те, що ми привезли з собою. Ось осока. Там міскантус, який хоч і засохший, але розмір ви можете побачити куща. От, бачите. Ну і просо, яке нам прислали. Ну, Дуже нам хотілося, <laughs> тому вже що маємо, те маємо. Будемо спостерігати навесні, що там буде всходити. Має бути дуже гарне з чорними такими вкрапленнями листочки, з темними. Треба, щоб воно зростало на сонці. Тут у нас сонце. І бідні ґрунти якраз те, що в нас тут і є. Ось так. Між двома півонами буде кущик проса. Ну і міскантус, друзі, ми висаджуємо ось на цій частині. Десь поміж ірисів він буде поки зростати. А далі іриси потрошки, я думаю, також переїдуть на дачу в наступному році. Побачимо, як цей міскантус наросте чи не наросте. Ось як він виглядає поки що. Ну, ми були готові до таких рослин. Не скажемо, що ми прям якісь розчаровані чи що. Коріння живе, і на тому дякуємо. Якщо буде щось не подобатись нам, то ми просто поїдемо в подорож, купимо гарні рослинки, такі, як нам будуть подобатися, вже, які ми зможемо самі вибрати, і просто поміняємо тут на нові рослини в наступному році. Але я думаю, що все буде добре із цими. Ромашку вам поки покажу, ну, хризантему точніше, ромашку подібну. Ось так вона виглядає. Ну, це що вона не повністю розпустилася. Але я думаю, що якби ми прищипнули деякі квіти, щоб їх не так багато було, то ці були б крупніші набагато. Ось таке коріння у нашого міскантусу Morning Light. І, здається, той зелений паросток, це все ж таки від нього йде молоденький. Да, ми так собі вирішили, що то не бур'ян, тому <laughs> не будемо його видирати. Ну, побачимо, побачимо. Навесні все буде видно. Десь в травні місяці він почне оживати, має почати, а там побачимо.
І так, ми розставили новенькі гейхери. Ось висадимо одненьку сюди, Iron Butterfly. У нас тут була хоста Autumn Frost, ми її продали. І зараз тут гейхерки на підростанні. Ми думаємо, що Iron Butterfly також тут себе гарно буде почувати. У нас якраз Sylvan Lace розсаджена там. Будемо їх порівнювати. Ось ще один кущик гейхери нової ми хочемо от сюди висадити. Це та, що повинна бути сіренька. Хосту подорожнику ми, скоріше за все, будемо також забирати і висаджувати якусь іншу на її місце трошки далі. Тому ця гейхера тут буде себе гарно почувати. В ногах ялинки, сосни, точніше, нової, ми думаємо, буде їй комфортно. І дві гейхерки висадимо в новий хостарій, тому що тут одні хости в більшості, і треба їх трошки розбавляти десь гейхерами. Ось там велику висадимо. Ми звідти хосту одну забирали. І десь мама зараз знайде місце для того, що поменше. Я завтра приберу листя і покажу вам, як це все буде виглядати після посадки. І також покажу вам вже завтра, де ми вирішили висадити седуми, тому що зараз темніє, і по темноті не хочу вже вам знімати. Там все одно, в принципі, <laughs> седуми не дуже видно, тому покажу вже завтра, де ми їх просто придумали висадити. Так, друзі, всім привіт ще раз. Ми до вас повернулися. Вчора я займалася прибиранням, збирала листя в хостарії, там на травичці, на доріжці, але в нас був дуже сильний вітер, тому я вам не дозняла інформацію про те, як ми закінчили саджати наші новинки. Те ми, в принципі, не закінчили вчора, тому сьогодні будемо досаджувати. У нас сьогодні така дощова погода, але можна трошки в землі поколупатися. Ось так зараз все виглядить. Ми одну з нових гейхер посадили ось тут. Далі іншу ми посадили отут на місце на підвищенні трошки, тому що між хостами, на жаль, ми не знайшли, де її притулити. У нас вони тут густо насаджені і, можливо, якась із хост не взійде в наступному році, тоді вже будемо додавати гейхер. Або побачимо, пересаджувати будемо. Поки що посередині тут немає де притулити гейхерку.
В принципі, як і збиралися, одну з гейхер висадили на ось це місце. Але останню ми хотіли висадити отут, але не змогли, тому що викопали там <laughs> корінь однієї з хост, і яку саме ми не знаємо, тому її назад посадили і гейхеру занесли за будинок. Там знайшли її місцинку. Також, якщо ви пам'ятаєте, ми купили нову медунку, яка дуже схожа на нашу стару. Ось наша стара показую, а новеньку мама тільки що прикопала ось там. От. У нас тут колеуси зростали, вони на зиму пропадають. Ми вирішили, що медунка там себе непогано буде почувати, там така більш тіньова ділянка, але і сонечко потрапляє трохи. Побачимо, яка вона буде навесні, чи буде відрізнятись від нашої. Ну і останні новинки, які в нас з'явились, це седума 3. І ми їх вирішили поки що не висаджувати на цю клумбу, тому що місця тут, не бачимо поки для них. Треба, щоб все відросло весною. Ми побачимо, де що, як зростає, де є містечко. Можливо, навіть і не на цю клумбу їх будемо саджати, а в нову частинку рокарію, наприклад. Хочу показати ще вам нашу туйку Теді, тому що ми, коли висаджували на дачі подібну тую, називали її також Теді. Але нам підказали, що то, мабуть, туя Анієк. Бо Теді, бачите, вона така темно-зелена і починає трішки такий багряний колір зверху зафарбовувати. А та туйка, яку ми висаджували, вона яскраво така салатова і з оранжевими, верхівочкою оранжевою такою. Тому все ж таки, напевно, то туя Анієк, вона, на жаль, була не підписана. Але тепер ми знаємо, що є така, і думаємо, що в нас саме Анієк. Ще одна новенька рослинка в колекції. А седуми наші, які ми придбали нові, ми висадимо на цю діляночку. Тут у нас поки що ніби маленький такий, не розсадник, а місце для приживання рослин. Ось, бачите, мама тут висадила також маленьку Теді, нам її подарували. Ну, ми так думаємо, що це Теді, вона схожа на неї. На доростання посадила, там буде видно, куди далі переїде вона. Також у нас тут різні очитки посаджені, відсаджені шматочки від наших, які ми маємо. Ось ці їдкі очітки тут зростають, ми не знали, куди їх притулити, і сюди саджали. І коли нам потрібно, ми просто звідси викопуємо невеличкі шматочки або повністю кущики, забираємо на нове місце. Тому зараз тут знайдемо для них місцинку, висадимо І я вам покажу, як це буде виглядати вже. Мама зараз прополить, щоб було видно, де в нас рослинки. Ну от, ми закінчили роботу з цією ділянкою, повисаджували тут седуми наші новенькі. Ось паличками, в принципі, повідмічали, де в нас взагалі вони тут посаджені. Мама дуже гарно прополола. Звичайно, трішки болото сьогодні, доріжка брудненька, але нічого, помиємо. Далі зараз буде мама полоти клумбочку, будемо займатися іншими справами. Хочу ще вас, друзі, запитати, може хто знає, що у нас оце такий за очіток, тому що ми думали, що Ангеліна, але він зовсім зелений, не набуває ніяких жовтих чи червоних кольорів, хоча вже листопад місяць. У нас є в іншому місці схоже, то він такий жовтіший і навіть трошки червоніє, то точно Ангеліна, ми його замовляли як Ангеліна. А ось цей купували без назви, може хто підкаже, що це за очіток у нас. Розростається дуже швидко. Думаю, що агресор. Напишіть, якщо знаєте. Ну, на сьогодні все. Дякуємо, що ви були з нами. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал, пишіть коментарі, як вам наша посилка, як вам наші саджанці. Будемо вдячні вам за підтримку і до нових зустрічей!